Книга пророка Ісаї, розділ другий. Слово, що прийшло у видінні Ісаї, синові Амоса, про Юду та Єрусалим. В останні дні станеться так, що гора Господнього дому стоятиме твердо на чолі інших гір і підніметься над пагорбами, потягнуться до неї усі народи. Прийдуть численні народи і скажуть: «Ходіть, зійдемо на гору Господню до дому Бога Якова, а Він покаже нам свої дороги, і ми ходитимемо його стежками. Адже з Сіону вийде закон і слово Господнє з Єрусалима. Він судитиме народи і буде розсуджувати численні племена. Вони перекують свої мечі на плуги, а списи свої на серпи. Більше не підніматиме народ проти народу меча і не вчитимуться більше воювати. Доме Якова, ходіть і будемо жити у Господньому світлі, адже нині ти відкинув свій народ, дім Якова, через те, що вони багато чого перейняли зі сходу, займаються чаклунством, як филистимці, і братаються із чужими дітьми. Бо його, роду Якова, країна наповнилася сріблом і золотом, немає міри його скарбам. Його земля також наповнилася кіньми, і немає лічби його колісницям. Разом із тим його земля сповнилася гидотами. Вони поклоняються ділу своїх рук, тому що зробили власні пальці. Ось так похилилась людина, упав унизько чоловік, і ти їм цього не простиш. Тому увійди у скелю і сховайся в землю зі страху перед Господом і від слави Його могутності. Поникнуть горді погляди людини, буде принижена людська зарозумілість, і лише один Господь у той день буде піднесений. Адже день Господа Саваота торкнеться усього гордого та зарозумілого, кожного самозвеличуваного і того, хто високо підноситься, аби їх упокорити. Усіх високих і тих, що виділяються, кедрів Лівану та всіх дубів башанських, усіх високих гір і всіх піднесених шпилястих пагорбів, кожної високої вежі і кожного високого муру, усіх кораблів Таршішу і всіх принадних прикрас кораблів, і впокорена буде гординя людини, принизиться велич людей. Один лише Господь буде найвищим у той день.
а ідоли взагалі щезнуть. Ховатимуться вони у скелястих печерах та криївках землі від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він підійметься, щоб потрясти землю. Того дня люди повикидають кротам і кажанам своїх срібних гидких ідолів та своїх ідолів золотих, яких собі зробили, щоб їм поклонятися, аби сховатися у скельних печерах та в гірських ущелинах від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він встане, щоб покарати землю. Перестаньте надіятись на людину, дихання якої в її ніздрях, бо що вона значить?